Кажуть, що найкраща камера в світі – це та камера, яка є у тебе з собою. Зазвичай це камера вашого мобільного телефону, адже ви його постійно маєте з собою. І ті моменти, які хочете зафіксувати, ви фіксуєте дуже легко, особливо якщо це порівнювати з роботою професійної фотокамери. Саме тому мобільна фотографія є настільки популярною. Саме тому в Інстаграм, наприклад, щодня завантажується 80 мільйонів фотографій. Важко собі навіть уявити. Я от вчора намагався передивитися найсвіжіше за останній день і, звичайно, не зміг, заснув о другій ночі. Друзі, вітаю! Я Геннадій Попенко, вітаю вас в Академії Galaxy на нашій черговій лекції. Сьогодні ми будемо говорити про особливості мобільної фотографії з професійною фотографинею Мариною Востоковою. Марино, як справи?
Краще за всіх. <laughs>
Ну, тепер давайте розповідайте, яким чином ви опинилися в фотографії і чи можете нам сьогодні допомогти із питанням мобільної фотографії, чи знайомі ви з цим напрямком?
А вже ж знайома, зможе допомогти. Наразі розвиток індустрії мобільної фотографії, він такий швидкий. Кожного року виходять нові смартфони з кращими камерами, з більшою кількістю функцій. І я вважаю, що мобільна фотографія може конкурувати як мінімум з фотографією професійною. І, як ви вірно сказали на початку, найкраща камера – це та, яка у нас з собою, а з собою у нас саме мобільні телефони.
Добре, ну що ж, вашим фолдом четвертим, я сподіваюся, ви сьогодні якимись там секретами поділитесь, як можна знімати ним, а на його принципі і рештою мобільних телефонів. Почнемо. Почнемо.
Як ми вже казали з вами, найголовніше у фотографії – це світло. І воно має декілька варіантів. У нас є два типи світла.
Угу.
Це м'яке і жорстке. Жорстке світло відрізняється від м'якого тим, що маємо дуже чіткі контури тіней. І у м'якого світла характерна особливість його – це тіні, які розташовані. Вони майже непомітні можуть бути помітні. Сенс у тому, що вони не чіткі.
Зараз ми бачимо, що ця тінь жорстка, да?
Да.
Тобто це жорстке світло.
Да, це жорстке світло.
Угу.
Отже, як бачиш, ми маємо чіткі тіні, про які ми тільки що говорили, і це світло класно підходить для зйомок от саме чогось такого, предметів, що мають чіткі контури, чіткі грані, з якими ми можемо попрацювати.
Угу.
Але з жорстким світлом працювати набагато складніше, ніж з м'яким.
Угу. Чому?
Ну, саме через тіні, тому що позиція приладу, який освітлює нашу сцену, вона має бути дуже чіткою. Тобто людина, що знімає, має розуміти, як саме треба підсвічувати.
Угу. Які маємо зміни?
Ми поставили м'яке світло, з яким набагато легше працювати, бо там, знаєш, ширший допуск для помилок.
От мені подобаються ці освітлювачі і фотографи. Ми поставили м'яке світло. У нас яке світло стояло, таке і стояло. Схема не змінилася, пристрій не змінився. Ми причепили, умовно кажучи, целофанку на цей пристрій, да?
Фростфільтр.
Фрост-фільтр, целофанку причепили і все, у нас м'яке світло. Круто.
Ну так, да, це так працює.
Ні, ну, я реально бачу, що да, тіні зараз фактично немає. Я фактично не бачу, ледь-ледь видимий образ.
Особливо добре буде видно, якщо ми знімемо ще один кадр. Порівняємо те, що в нас було, ось наша тінь.
Угу. Угу.
Різниця очевидна.
Чи ми можемо робити якісні фотографії без наявності якогось світлового пристрою? Чи ми можемо щось вигадати в домашніх умовах?
Звісно, найкраще місце вдома, де можна починати знімати предметні фото, це підвіконня.
Чому підвіконня?
Тому що найкраще світло саме на підвіконні, по-перше, воно біле, як правило, да, у людей <laughs> вдома.
Угу.
По-друге, тут у нас і жорстке світло, якщо там сонячно, і м'яке світло, якщо там хмарно, і, в принципі, м'яке світло, якщо ми візьмемо, просто можна взяти кальку, звичайно, наклеїти її на скло вікна і отримати пом'якшений, да, етап важливий.
Угу. Угу. М'яке світло. А є якісь такі, умовно кажучи, стандартні ракурси, які треба знати, та?
Да, є.
Розкажеш?
<laughs> Звісно.
Добре. Не зупиняю тебе. Так, тінь ми маємо зараз якусь таку напівжорстку, напівм'яку. Що це з нею? Як її можна охарактеризувати?
Вона контрастна зараз.
Контрастно, прекрасно, да.
М'яка контрастна, да. Поговоримо про ракурси, тому що це важливо.
Угу.
І, в принципі, у нас є деяка кількість стандартних ракурсів. Можна сказати, що стандартні ракурси – це десь під кутом 45 градусів до предмета знаходиться камера, і просто фотограф може ходити отак от <laughs> повз предмет, знімати, і це все буде воно.
Угу. Угу. Угу.
Стандартним ракурсом також є щось подібне, тобто це коли анфас ми знімаємо, як фото на паспорт, да, на одному рівні.
На одній лінії, так?
І, звісно, ще існують декілька, можна сказати, креативних ракурсів.
Угу.
Перший, що я хочу показати, це ракурс, який називається Flat Lay. Flat Lay використовується здебільшого для контент-зйомок у Instagram, коли магазин чи бренд, чи просто блогер хоче показати щось, наприклад, що в мене в сумочці, або оце наші нові продукти, ми їх випустили.
Угу. Угу.
Вони їх розкладають і просто зверху таким от чином знімають.
Я розумію, що це дуже зручне компонування в фолді, да? Бо якби ми знімали з моноблоку, умовно кажучи, моїм би планшетом, да, для цього флетлея, особливо якщо, не дай Боже, відблискував би екран, я б намагався або перестрибнути, або застрибнути.
Я б нічого не бачила, да. Да, це дуже зручно.
Та, тут маючи екран, по-перше, внутрішній, а по-друге, друзі, що ви пам'ятаєте, ми можемо перекинути зображення і на зовнішній екран.
Давайте зробимо.
Так, а тепер ракурс називається «Не дай Боже штовхнути стіл».
Угу. Тому ми приклеїли наші предмети на двосторонній скотч.
Друзі, бачите, вже певні лайфхаки від професіоналів. Да, якщо хочете підстрахуватися, не обов'язково знизу куртку кидати, бо її буде видно. Да?
Угу.
Можна взяти двосторонній скотч.
Взагалі скотч – це найкращий друг фотографа. Наш наступний ракурс – це так званий Hero View. Якщо перекласти, це
Непоганий вигляд.
<laughs> щось подібне. І взагалі він використовується для того, щоб показати, що це ми знімаємо якийсь дуже крутий предмет. Зйомка ведеться трохи знизу. Тобто наша задача якби перспективою трохи викривити. Саме Fold 4 в режимі Flex є дуже зручним для подібних зйомок, тому що мені не потрібно займатися зайвим фітнесом, кудись присідати, <laughs> шукати,
Угу. Так. Це була б низька позиція, так?
<laughs> шукати якісь ракурси для себе в першу чергу.
<laughs>
Отут я бачу, що я знімаю, отут я бачу те, що в мене вийшло, а отут в мене так, да.
Угу. Функціональна панель.
І тут ще й програми знизу.
Угу.
Дуже зручно.
Ні, абсолютно правильно. Цей режим дуже важливий, адже митець має всю свою енергію концентрувати і фокусувати на об'єкті, на своїй роботі. А коли він займається тим, чи зручно мені сидіти, чи в мене розтяжки не вистачає, чи в мене ноги вже болять, і починають руки трястися. Це все дисконект із творчістю. Творчість має бути дуже сильно концентрованою на тому, що ви робите. Так, ну я тільки відвертаюся від стола, тут з'являються нові реквізити якісь, так?
Угу.
<laughs>
Штуки. <laughs> Це така конструкція із картону. Вона має, ну, можна сказати, три сторони. Насправді чотири, але дві однакові.
Нагадую теку, папку.
Угу.
Угу.
Так.
Угу.
Угу. Отже, одна сторона у нас працює як рефлектор, і вона така срібляста.
Як фольга, так?
Так, саме з цією стороною відбивання світла буде таке найміцніше, таке жирне, максимальне.
Ага. І будуть жорсткі тіні.
Да, жорсткі тіні, і дуже, ну, воно дуже гарно підсвічує. В свою чергу, ця біла сторона, вона більш м'яка. Вона працює так натурально, як заповнює тіні.
Угу.
Якщо вам не потрібно дуже чорні тіні, ви хочете їх зробити більш м'якими. Я, наприклад, можу показати от так.
Угу.
От, якщо ми бачимо, подивимось на цю тінь, де вона? На цю тінь, да?
Угу.
От з білим вона така, ми її забираємо, вона стає темнішою.
Угу. Угу.
Оця сторона, вона поглинає світло, тобто іноді нам навпаки треба зробити тінь більш контрастною. Тобто ми її поставимо і все.
Угу.
Ми маємо більш насичену, темнішу тінь.
Да, вона темніша, да.
Це так звані гнучкі дзеркала. Що воно дає? Ну, по суті, воно дає те ж саме, це відбиття світла на об'єкт. І за рахунок того, що воно гнучке, можете робити якісь цікаві світлові ефекти з ними.
Та, слухай, жовтий дуже класно відбивається на дзеркальних гранях.
Угу. Ну, сріблястий, я думаю, також.
Угу.
Ну, сріблястий сріблястий, а жовтий дає інший рефлекс просто.
Да, а якщо вони кольорові, у мене, наприклад, є там фіолетові, помаранчеві, зелені, то воно дає рефлекс відповідного кольору, і це дуже прикольно.
Угу.
А постобробка фотографій наразі це частина нашого життя. Мені здається, всі обробляють фотографії свої. Для більш якісної постобробки нам потрібно знімати у форматі RAW, який підтримується моделлю Fold 4. І сенс цього формату у тому, що ми можемо отримати більш якісний результат після постобробки. Зараз я покажу на прикладі, що саме мала на увазі. Візьмемо одне з тих фото, яке ми тільки що зробили, яке на тебе дивиться.
Угу. Ну, якесь отаке світло.
Ага, оце візьмемо.
Оце.
Додаємо
Куди?
в Lightroom. Пропоную зробити трохи таку базову корекцію, тобто ми зробимо фотографію трохи світліше, витягнемо тіні, щоб більш деталей додати у цю зону.
Угу.
Підсвічування ми можемо навпаки трохи нижчими зробити. Так, ну от, ми додаємо трохи чіткості, трохи різкості і, в принципі, на цьому все. Нам більше нічого не потрібно. Ми можемо зробити отак, подивитися, що у нас було і що у нас стало. І це
Угу.
досить зручно.
Трошки тепліше стало, так ніби?
Так, я виправила баланс білого. А що ще можна зробити? Як ми казали про RAW фотографію, можна працювати з кольорами, наприклад. І от у нас є тут така штука.
Ух ти, штука.
Штука, да.
Клас.
Інструмент цільова корекція.
А, ну так, краще штука, да.
О, воно.
О.
Угу. От саме про це я і казала.
О. Угу.
Все готово. Тепер ми можемо ці варіанти надіслати, не знаю, друзям, клієнтам, мамі, да, замовнику.
Замовнику. Тож, друзі, я сподіваюся, що ви обов'язково будете залишати свої коментарі, які фотографії, які ми зробили вам більше до вподоби. Загалом, як вам лекція Марини, бо Марина хоче почути ваш фідбек, адже вона повернеться до нас в цей наш лекторій за тиждень. У нас буде ще одна насичена лекція.
Так, наступного разу ми поговоримо про макрофотографію і зробимо такі кадри, які будь-хто зможе відтворити вдома, спираючись на наші інструкції.
Друзі, я дуже ціную, що ви, зайняті люди, доєдналися до нашого лекторію, до академії. Дяка вам. Але зайняті люди можуть пропустити наступну лекцію. Щоб такого не сталося, варто підписатися на наш канал Samsung Experience Store. Зробіть це просто зараз, і наступна лекція не пройде повз вас. Ну і також, звичайно, не забудьте зайти на офіційну сторінку Samsung Experience Store в Інстаграмі, адже там всі умови конкурсу для всіх наших студентів для того, щоб здобути призи від компанії Samsung. Друзі, дуже дякуємо за увагу. До зустрічі, до наступної лекції.
Па-па!